Дональд Трамп вимагав від Володимира Зеленського здати Донбас Росії, бо Путін знищить Україну. Financial Times виходить з сенсацією. Трамп повторював тези Путіна, Трамп кричав, Трамп матюкався і навіть відкидав українські фронтові карти. Сам Трамп все це спростовує, а Зеленський каже, що ми наблизилися до кінця війни. Що правда, що маніпуляція і що відповіли в Кремлі на нову пропозицію Трампа. Вас це здивує, друзі. Тому додивіться це відео, будь ласка, до кінця. Поставте лайк, підпишіться на цей канал. Ну а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Справа в тім, що Financial Times, є таке авторитетне впливове видання, повідомляє, що під час зустрічі у п'ятницю Трамп постійно повторював слова Путіна після їхньої телефонної розмови напередодні. Президент Сполучених Штатів переконував Зеленського прийняти умови Москви, інакше Росія, цитую, знищить Україну. Так пишуть журналісти цього видання. Зустріч перетворилася на суцільний крик, пишуть вони. Президенти перекрикували один одного, Трамп матюкався. В якийсь момент він просто відкинув українські фронтові мапи і сказав: «Здай весь Донбас Путіну». Європейські чиновники, які в курсі цієї ситуації, кажуть, що Трамп навіть дослівно цитував Путіна після нещодавньої їхньої телефонної розмови. Хоч сам Трамп раніше говорив, що Росія слабка, цього разу в закритій частині зустрічі Трамп Зеленському говорив про те, що економіка Росії не слабшає і Путін здатний тебе знищити. Ключова фраза Трампа Зеленському: ти програєш війну, якщо не підеш на умови. Якщо Путін захоче, він тебе знищить. Пам'ятаєте, друзі, нещодавню лютневу сварку в овальному кабінеті? Трамп з Джей Ді Венсом буквально накинувся на Зеленського і почали звинувачувати його в недостатній вдячності Сполученим Штатам Америки. Журналісти пишуть, що цього разу атмосфера була схожа. Журналісти пишуть, що цього разу фактично ситуація повторилася. Тепер, друзі, відхилимось дещо від цієї історії і згадаємо про так звану пропозицію Путіна. Насправді це ультиматум. Це ультиматум російського злочинця, коли в четвер під час телефонної розмови він Трампу сказав про те, що Україна має віддати весь Донбас в обмін типу на якісь там крихти Херсонської і Запорізької областей. Так пишуть журналісти, крихти, я цитую. При цьому треба одразу сказати, що абсолютно незрозуміло, що саме тут мається на увазі. Донбас в обмін на Запоріжжя і Херсон. Що мається на увазі? Що Путін віддає зайняті російською армією частини Херсонської і Запорізької областей, чи він обіцяє не окуповувати Запорізьку і Херсонську області повністю, так як вніс їх в свою ганчірку Конституції Російської Федерації? Я вже пояснював в попередньому випуску, що як і з першої, так і з другої сторони це виглядає абсурдно. Це пастка Путіна. Перегляньте попередній матеріал, я там все розклав по поличках. Врешті, найбільший успіх української команди у Вашингтоні, як пишуть безпосередньо американські журналісти, полягає у тому, що Україна повернула Трампа до ідеї заморозки по лінії фронту.
Це перше. Тепер друге. Як на все це відреагував Дональд Трамп? Ну, це серйозне звинувачення, насправді, правда? Як Трамп на все це відреагував і що він відповів? Він все спростовує. На борту свого літака журналістам вдалося декілька хвилин поспілкуватися з американським президентом, і він сказав про те, що ми ніколи не обговорювали здачу Донбасу Росії з Зеленським. Основна позиція є такою: сторонам треба зупинитися по лінії фронту. І він каже, що якщо починати спроби розподілу Донбасу, це лише погіршить ситуацію. Трамп каже, що конфліктний регіон, так він називає Донбас, конфліктний регіон, хоча у нас війна, а він говорить про якийсь конфліктний регіон, але окей, він каже, що Донбас має залишитися у нинішньому стані. І що наразі Росія контролює, типу, значну частину території, а в майбутньому сторони якось можуть там домовитися щодо інших аспектів. Але це вже може відбутися в майбутньому. Незрозуміло, що мається на увазі, про які аспекти домовлятися, як в майбутньому і так далі. Але що найголовніше, нам треба з цього всього розуміти, що Трамп топить за заморозку, а не за здачу, як каже він сам. Але виникає питання, чому тоді преса пише, що на Зеленського тиснули, щоб Збройні сили України повністю полишили Донецьку область? Я хочу вам нагадати, що днем раніше видання «Вашингтон Пост» виходить з матеріалом, в якому журналісти пишуть, що спеціальний представник Трампа Стів Віткофф в Білому домі вимагав від України віддати всю Донецьку область Росії. Можливо, вони переплутали? Можливо, це Віткофф вимагав від Зеленського здати Донбас, а не Трамп, тому що Трамп це спростовує. А може, нам брешуть, і насправді Трамп це також вимагав. Давайте розбиратися в цьому. Справа в тім, що Віткофф, коли вимагав від Зеленського здати Донбас, щоб ЗСУ вийшло з Донбасу, використав один аргумент. Знаєте який? Я вам про це вчора казав. Вона, Донецька область, за словами Віткоффа, переважно російськомовна. Я вже пояснював, що це абсурд. Навіть Вашингтон Пост пише про те, що багато українців, там включно з Зеленським, вони там росли на російській мові, але в Україні російська мова не є ознакою любові до Москви. Після чотирнадцятого року, як пише це видання, після Криму тисячі російськомовних українців перейшли на українську мову. І Вашингтон Пост додає, що Віткофф вів переговори з Кремлем перед Анкориджем, перед Аляскою, перед зустрічю Трампа і Путіна, але неправильно типу зрозумів вимоги Росії. І прогрес застопорився. Я вже говорив про те, що за такою логікою Віткоффа потрібно, я не знаю, повністю, там, не знаю, розділити Швейцарію, так? Франкомовний кантон віддати Франції, італомовний віддати Італії, фра... німецькомовний Німеччині віддати. Ну, виходить так. Всю Америку потрібно взяти, здати Великобританії, там же англійською мовою розмовляють. Частини там, я не знаю, штатів віддати мексиканцям, тому що там є мексиканці. До речі, три-чотири відсотки в окремих штатах. Ну і так далі, тому подібне. Тобто це абсурд якийсь, так? Звертати увагу на мову і казати, от віддай Донбас, тому що там російською мовою розмовляють. Це бред. Візьміть і віддайте свою територію. Все, на цьому крапка. Але що каже Зеленський? Це найцікавіше. Він каже про те, що Росія внесла чотири області в Конституцію. А що, якщо Путін завтра додасть ще там інші якісь області? Нам що, виходить, знову треба буде здавати, тому що так записано в Конституції Росії?
І Зеленський каже, дивіться, а якщо я, наприклад, додам до нашої української конституції дві російські області, росіяни підуть з цих областей? Ну, ми ж їх додали в конституцію, все, це аргумент. Вигадаємо, що там розмовляють українською мовою, там утискають україномовне населення. І що? Потрібно, щоб Росія виходила з тих областей? Тобто доходить просто до якогось абсурду, насправді. Тобто наша позиція, каже Зеленський, не змінилася, з Донбасу ми не вийдемо, і я вам говорю про те, що цього не буде за жодних обставин. Насправді, політична логіка диктує саме такий розвиток подій. Ми з Донбасу не вийдемо. В попередніх випусках, друзі, я вам розповідав, що низка українських політиків заявила про швидке завершення війни в Україні. Здавалося б, так, тут здай Донбас, ЗСУ нехай вийдуть, якісь переговори, розмови і так далі, тому подібне, але в Україні говорять про мир. А чому так відбувається? Сам Зеленський сьогодні також про це сказав. Цитую президента. «Ми наблизилися до кінця війни», каже він. Я вам точно про це кажу. Трамп хоче закрити конфлікти від Близького Сходу до України. Він кидає сили, щоб це закінчити, сказав президент України. Більше того, треба додати, що видання «Політіко» також не так давно писало, що на закритій зустрічі з представниками фракції «Слуга народу» Зеленський також сказав, що нинішній російський наступ може бути останнім, а навесні майбутнього дві тисячі двадцять шостого року можливі мирні переговори. Чи вірите ви, друзі, що війна добігає кінця? От напишіть мені, будь ласка, про це в чаті, тому що я висловлю свою думку. Чесно вам скажу, я не розділяю такого оптимізму. Більше того, я думаю, що це заява не так для українців, як для Трампа безпосередньо. Наша задача, задача української команди, постійно підживлювати Дональда Трампа темою наближення миру, тому що йому це подобається і він в це вірить. Хоч до миру ще дуже і дуже далеко. Нам постійно треба програмувати Трампа, постійно, що в порядку денному була історія про те, що ми хочемо миру, що невдовзі мир, що тільки Трамп може цей мир наблизити і так далі, тому подібне. Але насправді нічого спільного зі справжнім миром це не має. Повторюю, це моя думка, ви можете з нею не погоджуватись. Я вам більше того скажу. Сьогодні Кремль фактично, офіційно відкинув план Трампа. Коли Трамп сказав, давайте заморозимо конфлікт по лінії фронту, Кремль це відкинув. Тому що виходить Дмитро Пєсков, прес-секретар Володимира Путіна, і каже про те, що переговорна лінія Російської Федерації щодо зупинки військ на існуючих позиціях не змінюється. Це означає, що Кремль не хоче нічого змінювати. Кремль продовжує воювати. Він хоче в подальшому окуповувати території, він не погоджується на жодні ем, пропозиції Дональда Трампа. Тому ситуація буде розвиватися таким чином, що Трамп або буде тиснути на Зеленського, знову вдасться до своєї попередньої позиції, мовляв, треба завершувати війну без відносно до лінії зіткнення, як це було після Анкориджа, Або Трамп буде тиснути на Путіна, знову сплине тема томагавків, знову сплине, сплинуть там заяви Трампа про кордони дев'яносто першого року, про паперового тигра, про те, що е, Медведєв дебіл, ну і, і це, до речі, правда, і, і так далі, і тому подібне. Тобто знову Трамп включить свою машину щодо тиску на Російську Федерацію, якщо не буде жодного прогресу. А прогресу зараз немає, друзі. Я вам хочу сказати, що сторони, які домовились, Америка і Росія, про саміт в Будапешті на рівні глав держав Путіна і Трампа, вони навіть не починали ще підготовку. Типу саміт ще через два тижні, а підготовка навіть не почалася. Я вам більше того скажу. Я не впевнений, що взагалі ця зустріч відбудеться між Трампом і е, Путіним. Тому що Трампу треба продемонструвати результат. Він не може вийти, як вийшов вже після Аляски, обістраним і сказати про те, що, ви знаєте, все окей. Ми не досягли угоди, але це була історична зустріч, і у нас все нормально. Трампу треба продемонструвати результат. Тому я дуже сильно сумніваюся, що така зустріч у Будапешті між Трампом і Путіним в принципі може відбутися, друзі. Давайте тепер підсумуємо. Перше. Преса пише, що Трамп тиснув на Зеленського з матюччям, щоб той здав Донбас Росії, інакше Путін знищить Україну. Друге, Віткофф точно це говорив, хоча Трамп спростовує, що тиск на Зеленського був. Зеленський каже про те, що невдовзі буде мир, я вам точно про це кажу, тому що наступ Російської Федерації останній, Росія захлинається. Питання, чи вірите ви, що навесні цього року можливий мир, як про це пише видання «Політіко», посилаючись на джерела, які стверджують, що Зеленський про це сказав депутатам від «Слуг народу». Вірите ви, що мир буде весною двадцять шостого року, чи ні? Ось яке у мене до вас питання. Ну і зрештою, насипте, друзі, коментарів з приводу ось цих публікацій відносно того, що здати, віддати, передати, обміняти і так далі, тому подібне. Мене вже, чесно кажучи, нудить буквально від цих новин, тому що нехай вони здають свою територію, а нас залишать в спокої. Ось що я про все це думаю. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, бережіть себе, своїх рідних і близьких. І до наступної зустрічі.